Я знаю, що ти любиш подорожувати і чимало бував у країнах Азії. Mm. Для мене Азія взагалі це така дуже велика загадка, а особливо, знаєш, для людей, які, в принципі, десь в західному е, мисленні знаходяться. От, е, як ти, от, коли ти там побував, е, які країни тебе вразили найбільше і що, власне, в азійському досвіді є необхідним для нашої країни, на твій погляд?
Дуже гарне, але обширне питання. Я попробую коротко, але не знаю, чи зможу. <clears throat> Кожна країна Азії здатна вразити. Абсолютно кожна. Вони різні. Я був в Індії, я був в Таїланді багато разів, я був в Китаї декілька разів, я був в Непалі декілька разів. Ще десь там я був. Ну, ми, ми розглядаємо далеко Азію, так? А вони всі дуже різноманітні, вони дуже цікаві, вони зовсім інші, вони вражаючі, вони надихаючі. І теж, в мене теж західний тип мислення, мабуть, як ти, тому що я виріс на західній філософії. Я от зараз прям перечитую книжку Макіавеллі «Флорентійські хроніки і державець». Тобто, так, це все на те, на чому я виріс. Ніцше, до речі, я теж перечитую. Хоча мені здавалося, що я з ним попрощався ще десь там в два, ну, в двадцять п'ять років, бо типа, типа стало цікавіше. Але зараз е, я знову вертаюсь до цього. Тим не менше, Азія, вона вражаюча. А що може бути цікавого для нашої країни, це одне питання, тому що це питання соціальне, державне, політичне, економічне, організаційне, системне, менеджерське і так далі. Можна багато різних пластів розглядати. Але я вважаю, що з точки зору конкретно кожної людини просто необхідно поїхати хоча б в декілька країн Азії і подивитись, як там в них все це працює. Тому що вони мають не тільки культуру, я вважаю, що це великі цивілізації. Ну, там, скажімо, Індія – це одна цивілізація, Китай – це інша цивілізація. Таїланд, ну, скажімо так, це, можливо, не повноцінна цивілізація, але це велика культура. Непал – це, ну, це теж не окрема цивілізація, але це неймовірна країна з, з неймовірним, унікальним, абсолютно е, історичним розвитком і культурним, культурним розвитком, так? Духовним розвитком, з Гімалаями, з найвищими вершинами. Тобто це неймовірно цікаві країни. І знаєте, просто навіть заради розширення горизонтів, просто для того, щоб просто більше пізнати, зрозуміти цей світ. Я просто рекомендую знайти можливість протягом життя поїхати туди Е, можливо, не тільки повідпочивати і повалятись на пляжах Шрі-Ланки, де теж, до речі, я був, а поподорожувати. Поподорожувати, подивитись, чим вони живуть, як вони думають. Це дуже цікаво. І, звісно, за останні тисячі років західний світ вирвався вперед, але завжди ж так не було. Завжди Захід був бідний, а Схід був багатий. Індія купалась в золоті, Китай мав мільйонні армії, купався в золоті. Тобто, і, і коли ви зрозумієте, що цей світ настільки різноманітний, цікавий, ви просто трошки по-іншому будете дивитись на, на все, що відбувається. І дуже часто, от коли вертаєшся з таких міст, як Шанхай, там, чи Бангкок, чи Делі навіть, приїжджаєш в Київ і ти розумієш, що ну, ми насправді така крихітна така країнка з, з, з населенням по країні, як, наприклад, там в Токіо. Так? Тобто, ну, і, і це переоцінює, зразу робить переоцінку цінностей і масштабів ці, цього світу. І більше дає розуміння про те, як тут все працює, як, або, або хоча б надає більше запитань, які ми починаємо вивчати і цікавитись ними, і ну, пізнавати цей світ більш, більш глобально, більш масштабовано.